Територіальної громади. Олена Вікторовна, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Шановні депутати, сьогодні на затвердження на посаду старости наш селищний виконуючий обов'язки селищного голови виносить для затвердження кандидатури Василенко Тетяни Миколаївни. Коротко скажу, ви всі пам'ятаєте, що у нас звільнилася Любов Борисівна, тому згідно із чинним законодавством, стаття 54 закону про місцеве самоврядування передбачено, що для того, щоб затвердити на посаду старости, необхідно попередньо провести громадське обговорення з жителями відповідного старостинського округу. В тому випадку, якщо жителі віддають свої голоси більш ніж 20%, це в тому випадку, якщо на території старостинського округу проживає до 1500 осіб, то в такому випадку вважається, що кандидатура на посаду старости вважається погодженою жителями старостинського округу. У нас рішенням сесії було затверджено порядок проведення громадського обговорення кандидатури на посаду старости. Згідно з цим порядком селищним головою, виконуючим обов'язком було видано розпорядження. Спочатку ми оголосили про добір кандидата на посаду старости, надали термін особам, які бажають звернутися до нас. Після цього до нас надійшла одна заява від Василенко Тетяни Миколаївни, яка побажала бути старостою в Дубинівському старостинському округі. Так як в термін, який ми надали для надходження заяв, більше жодної заяви не надходило, було вирішено прийняти розпорядження і оголосити про проведення громадського обговорення на території цього Дубинівського старостинського округу саме Василенко Тетяни Миколаївни. Зразу ж скажу, щоб вже потім якби не повертатися до цього, що після того, як термін подачі заяв закінчився, до нас ще звернулася одна особа, це Комаровська Тетяна, не пам'ятаю, Іванівна, да? Іванівна, яка також надала свої документи щодо того, що вона бажає бути старостою на території Дубинівського старостинського округу. Ми їй повідомили про те, що термін подачі заяв вже закінчився, і в разі, якщо кандидатура, яка вже висунута на цю посаду нашим селищним головою, не набере достатньої кількості голосів, тоді буде вже розглядатися можливість проведення громадського обговорення на її кандидатуру. Значить, громадське обговорення у нас проходило в період з 9 по 4, 3 дня у нас проходило громадське обговорення, 2 дні воно було на території Дубинівського старостинського округу і один день на території Слюсарівського, села Слюсарева. Тобто Дубиново 2 дні, Слюсарево один день. Для цього була створена комісія, яка проводила громадське обговорення, яке проводилося шляхом зібрання підписів від жителів цього округу, тих, які бажають віддати свої голоси в підтримку Василенко Тетяни Миколаївни. За результатами громадського обговорення було зібрано голосів, які складають, зараз я вам скажу, 472 жителі Дубинівського старостинського округу. Вони надали свою підтримку Тетяні Миколаївні, і це становить 41%, більш ніж 41% від загальної кількості жителів старостинського округу, які мають право голосу на виборах. Тому, вважаючи таку кількість голосів, ця кандидатура вважається погодженою жителями старостинського округу, і тому уже безпосередньо ми подаємо її на затвердження і для обговорення сесії. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка.
Так, можна я слово? Дивіться, на моє ім'я надійшла заява Комаровської Тетяни Іванівни. Прошу надати мені слово на пленарному засіданні сесії Савранської селищної ради 25.04.24 року під час обговорення кандидатури Василенко Тетяни Миколаївни на посаду старости Дубинівського старостинського округу. Прошу.
У мене є питання.
Да.
У мене є питання.
Да, зараз хоче.
А де ж Комаровська?
А де Комаровська? А, це ви?
Вона також подавала заяву.
Це повинні бути прямі вибори. Громадське обговорення — це значить громадські слухання, громадські збори. Скажіть, будь ласка, чи проводилися у вас громадські слухання, чи скільки було присутніх на громадських слуханнях, чи було обрано головуючого, секретаря, лічильну комісію для того, щоб могли підрахувати, скільки із бажаючих взяти участь підтримали дану кандидатуру. Це згідно положення про прямі вибори, це згідно про обговорення кандидатури. Ви сказали, обговорили. Як ви обговорили? Заочно. Обговорення проводиться тільки громадськими слуханнями.
Я вас почула, Лідія Вікторівна, я задам відповідь. Я не знаю, про які прямі ви говорите, вибори ви говорите, але вам ще раз зачитую положення закону статті 54 закону про місцеве самоврядування, де чітко прописано про те, що староста затверджується сільською, селищною, міською радою на строк її повноважень за пропозицією відповідно сільського, селищного, міського голови, що вноситься за результатами громадського обговорення в дужках громадських слухань, зборів громадян, інших форм консультацій з громадськістю.
Які сказані
В цій ж статті прописано про те, що порядок проведення громадського обговорення затверджується сільською радою, сільською, селищною, міською радою. Ми з вами такий порядок затвердили. В ньому чітко прописано, що громадське обговорення включає в себе консультації з громадськістю, які відбуваються у формі опитування громадян, яке проводиться або ж шляхом, ну, яке проводиться шляхом зібрання підписних листів, або ж це зібрання підписних листів, тобто підписів, може відбуватися шляхом обходження місць проживання мешканців старостинського округу, або ж там в якомусь відповідному місці, яке буде визначено. Туди можуть надходити жителі, які віддають свої голоси саме в підтримку тієї кандидатури, яка висувається. Ні про які прямі вибори мови тут не йде і йти не може. Громадське обговорення – це погодження з жителями старостинського округу тої кандидатури, яку висуває селищний голова. Ті люди, які не бажають підтримати кандидатуру, вони і не приходять, і не беруть участі. Тільки ті люди, які бажають підтримати особу, яку ми висуваємо на цю посаду, приходять і надають підтримку, свої голоси.
І те ж саме депутати. І те ж саме депутати голосують. Хто не хоче, той не голосує. Хто підтримує, все так, так само. Да.
Тепер я хочу вам сказати, будь ласка, ще раз уточню, що, по-перше, процедура громадського обговорення передбачає, як Лідія Євгенівна говорить про громадські слухання. Громадські слухання проводяться в тому випадку, якщо за результатами опитування громадян кандидатура не набрала 20%, тоді додатково проводяться ще громадські слухання. Це все прописано в нашому порядку проведення громадського обговорення. Затверджено рішенням сесії. Лідія Євгенівна, візьміть його, будь ласка, і почитайте уважно. Там це все розписано.
Читала уважно. Ви зайшли в кожну хату? Скажіть, ви зайшли в кожну хату? Ви кожну Як не повинні?
Ми не повинні заходити. В кожну хату.
Юхимівна, ви вже третє питання, люди ще ні одного не задали.
Було інформаційне
Лідія Юхимівна, ви не проживаєте на території нашого старостинського округу. Чому ви не задоволені? Чому ви не задоволені? Люди прийшли з паспортами, проголосували. Ви чули? 41%.
У мене питання.
Вам що, цього недостатньо?
Один факт є якоїсь недоліки чи неправди?
Чого ви вмішуєтеся в наш лічно, наш старостат?
Знаю, що ви мішаєте.
Воно вам потрібно.
Ми знаємо, чого ви носа сюди
О, оце правильно. Нема чого лізти туди. Тут є люди. Олег Миколаївич, в мене є питання. Вибори це коли інаугурація?
Що Комаровський є гроші, я хочу з вами на Та що це за фокус? Більше половини людей прийшло з паспортами, все зареєстрували, свої голоси. Ні, комусь там щось десь в Саврані чи з якого села щось не подобається. Ви в своїх розберіться спочатку, старостата.
Подождіть,
Я вас прошу.
Вийдіть, будь ласка, да, вийдіть.
Об'явіть інаугурацію, коли і все. І на цьому тема закрита.
Після закриття сесії зразу.
А? Після сесії?
Закриття, так.
Вийдіть сюди, вийдіть, щоб вас видно було.
Вчіть закон.
Тихо, людина те хоче висказати. Тихо.
Не треба брехати.
Дай хай вискажеться. Ну, що тут таке?
Всі ж наче з вищими освітами люди, а ведуть себе дуже некоректно.
Конечно.
Ой, Боже, так закрийте, пожалуйста. Шановна Тетяна, закрийте свою папку і говоріть з людьми.
І даже бачу, нельзя так. Це неправильно.
Попередній староста Любов Борисівна Лісниченко припинила свої повноваження. Не говорячи вже про те, що не було з її сторони жодного звіту про роботу перед жителями сіл Дубинове та Слюсареве. Інформацію стосовно вільної вакантної посади старости та оголошення про прийом заявок для участі в конкурсі.
Заспокойтеся.
Про прийом заявок для участі в конкурсі просто приховали, що є порушенням конституційних прав кандидатів та жителів. Навіть на офіційній сторінці старостинського округу сіл Слюсареве та Дубинове, це може кожен із вас ще зайти на сторінку, головну сторінку нашого старостату і побачити, і переконатися в тому, що ця інформація була від жителів прихована.
Це виставляла селищна рада цю інформацію. Причому тут старостинський
Послухайте, дайте людині сказати.
Ви знайшли.
Послухайте, дайте людині сказати.
Я гадость написала на селищної ради.
Послухайте.
Я особисто
Олег Миколайович, Олег Миколайович, скажіть, будь ласка,
Прокоментуйте, будь ласка, якщо знаєте.
Ну так правильно,
За 3 роки
Дайте спокійно жінки.
Ви ж ведете сесію.
За 3 роки у старостаті.
Послухайте, дайте, хай скаже людина.
Потім будете говорити, дайте висловлю я свою думку, потім будете говорити ви.
Одне слово дайте сказати. Скажи, пожалуйста, скільки тебе підтримує людей, а тоді будеш нам розказувати ту свою доповідь.
Ну так давайте зробимо обговорення моєї кандидатури і побачимо.
Скільки тебе підтримує людей?
Заспокойтеся, будь ласка. Дайте жінці.
За 3 роки роботи у старостаті Тетяна Миколаївна Василенко показала себе як непрофесійний та невідповідальний працівник. Зупинюся лише на деяких аспектах. Неможливо вчасно та якісно отримати послуги, виконання яких покладено на працівників нашого старостату. Безвідповідальне ставлення до збору податків. Це перше. З початку війни в нашому старостаті не було зібрано грошової
Сплетено жодної маскувальної сітки.
Олег Миколайович.
І це при тому, що населення складає 1400 жителів, не враховуючи внутрішньо переміщених осіб. Благоустрій села, який займав друге місце по районі, щас по області, щас знаходиться у жахливому стані.
Дайте закінчити.
Неорганізовано вивіз сміття. Дах на базарній площі, яка розташована на головній вулиці нашого селища, ось-ось упаде. Відсутнє вуличне освітлення. Окрім вулиці, де проживає Василенко Тетяна Миколаївна, що знову ж підтверджує зловживання службовим становищем. Та багато іншого. Через бездіяльність та байдужість вирізано гектари лісопосадки. До речі, Любов Борисівна, прокоментуйте, будь ласка, стосовно цієї ситуації. Що, це все зупинилося?
Ну, давайте не будемо дискусії, ви закінчите.
Ні, ні. Списки для отримання одноразової гуманітарної допомоги
Бившого старости чи що?
Матерям-героїням було просто невірно складено та подано, в результаті чого деякі цю допомогу просто не отримали. І знову все через халатність та невідповідальність Василенко. Розподіл гуманітарної допомоги відбувався на власний розсуд. Люди, які її насправді потребували, не могли отримати. Натомість які могли обійтися без неї, чомусь її отримували.
Дайте сказати, пані Василенко теж виступить.
Все вище сказане стосується безпосередньо професійних обов'язків Тетяни Миколаївни. Не можу промовчати про неприпустимі випадки байдужості, неповаги та бездушності. Нещодавно жителька села Дубинова, мати двох захисників України, які дотепер боронять нашу землю, відійшла у вічність. На похорон зійшлося більше половини села, окрім представників старостату. Скажіть, будь ласка, невже не можна було знайти 10-15 хвилин часу та декілька слів для підтримки хлопців, які ризикують своїм життям, захищаючи всіх нас? До речі, такі випадки не поодинокі. Соколова Оксана. Правда? Можна перелічувати безкінечно недоліки роботи, непрофесійне ставлення до своїх обов'язків та зловживання своїм положенням Тетяни Миколаївни Василенко. Але я намагаюся донести до вашої уваги найголовніші та найболючіші проблеми, які хвилюють мене як жительку Старостинського округу. На мою думку, в такий час, в такий складний для країни час керівником має бути чесна, порядна, відповідальна людина, яка завжди буде йти назустріч людям та буде міцним та надійним тилом для тих, хто боронить нашу землю від ворога.
Регламент, прошу.
Шановні депутати, скажіть мені, будь ласка, скільки ви ще будете закривати очі на бездіяльність, безвідповідальність, неповагу та скільки ви ще будете призначати на керівництво посад людей за особливою симпатією? Дякую вам.
А ну, дівчата, от у нас депутат хоче сказати декілька слів. Будь ласка.
Шановні!
Я вас прошу. Дівчата, зараз
Мені все одно, мені Таня. Ну, хороша жінка, правдива, ласкава. І порядна.
Заспокойтеся. Алла Вікторовна, прошу.
Я хочу слово, да. Я є депутатом селищної ради, і так і я була членом комісії, яка приймала в обговоренні. Два дні ми були в Дубинові, працювали, один день в Слюсарях. Наперед забіжу, ні одна людина до нас не приходила, яка була проти цієї кандидатури. Перший день я поїхала на село. Мені було самій було цікаво, я, допустим, вона, Тетяна Миколаївна, мені не являється ні подругою, ні знакомою, нічого. Я з нею не спілкувалася. Ходили ми в школу, ходили ми в садик, ходили попід хати до бабків, які немає. Я не почула ні одної людини, яка була проти. Наоборот, мені ці бабки розказували, як вони приходять в обід, навіть обідня перерва, все одно Тетяна Миколаївна їх обслуговує. 5 годин вона вийшла додому, вони під'їхали, вона вертається назад, обслуговує їх. І за цих 3 дні я зробила собі для себе висновок, і я хочу, щоб ви просто... Вона є дійсно хорошим організатором, вона має авторитет. І я от хочу, щоб ви прислухалися, може, мої думки і підтримали мене. І я хочу, щоб ви підтримали і проголосували, щоб старостою в селі була Василенко Тетяна Миколаївна.
Я думаю, потрібно дати їй слово, Тетяні Миколаївні.
Які питання?
Ну, про...
Комісія працювала 3 дні, ні одного поганого слова.
Ні. Ну, її зачепили, може, хай... Ні?
Ні. Ми зараз проект рішення відголосуємо, а тоді Тетяна Миколаївна буде казати слово. Прошу.
А чого так? Да?
Савранська селищна рада вирішила затвердити Василенко Тетяну Миколаївну на посаду старости Дубинівського старостинського округу Савранської селищної територіальної громади Дубенського району Одеської області з 01.05.2024 року. Чому з 01.05? Ну, тому що вона працює діловодом і щоб уже завершився місяць, і потім знову місяць вона вже перейде на цю посаду. Присвоїти Василенко Тетяні Миколаївні 11-й ранг посадової особи місцевого самоврядування, що відповідає п'ятій категорії посади. Включити Василенко Тетяну Миколаївну до складу виконавчого комітету Савранської селищної ради. Секретарю ради, виконуючому обов'язки селищного голови Олегу Жируну умови Надбавок та доплат старості Дубинівського старостинського округу Василенко Тетяні Миколаївни згідно чинного законодавства. Визначити, що Василенко Тетяна Миколаївна, перебуваючи на посаді старости, має повноваження надавати на території старостинського округу окремі адміністративні послуги, визначені законом України про надання адміністративних послуг та положенням про старосту, вчиняти нотаріальні дії, передбачені пунктами 1-5 частини 1 статті 37 Закону України про нотаріат. Обсяг повноважень старости визначається чинним законодавством України, положенням про старосту, рішеннями Савранської селищної ради та розпорядженнями селищного голови. І контроль на профільну постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності.
Є питання до проекту рішення?
Скільки, ще раз повторіть, відсотків проголосувало за?
41% і 41,4 жителів
Жителів округу.
Жителів старостинського округу. І
А?
Мінімум треба 20.
Якщо менше 20, то тоді розглядається.
Да, мінімум Якщо менше 20, то потім ще можна додатково проводити громадські слухання, коли вона виступає перед жителями, там доводить свою якісь там.
Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дайте слово.
Прошу до слова.
Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. Щиро вам вдячна за підтримку, мені дуже приємно. Буду старатися і намагатись працювати на благо нашого району і нашого старостату. Всім дякую.
Ми вам
Будь ласка, прокоментуйте ситуацію стосовно двох значущих ситуацій, які склалися в нашій школі. Перша ситуація, тобто ви тимчасово займаєте
Тетяна Івановна, у нас не закінчена сесія. Ми продовжуємо свою роботу.
До уваги, що вона була діловодом, не старостою, вона не відповідає за якісь кричущі факти, вона була просто діловодом. Щас її затверджують на посаду старости.
А що в школі сталося?
Вона буде працювати і ви зможете в неї подивитися претензії.
Так, прошу. Олена Вікторівна, переходимо до наступного питання. Про затвердження положення про преміювання, виплату надбавок та